Усім доброго вечора. З вами сьогодні Jackson Ruperto. І я продовжую грати у G T A чотири. Поїхали. Сьогодні буду грати на Xbox контролері, подивимося, які нас місії очікують. Так. Майстер Молотов у нас була минула місія. Бачу, є у нас місія за Брюсі. Та, ти можеш подзвонити Дмитру і запитати, чи він розмовляв з Петровичем, або можеш зачекати, поки Дмитро сам не подзвонить. Давайте подзвонимо, спитаємося. Так. Дмитро, ти дістав мої гроші? Так, зустрінемось на складі в центрі Брокера на Моганет. Приходь сам. Так, Москальська революція. Стоп, це що? Вже якась місія з'явилася? А, Клуб Кабаре. А, щось я не можу зрозуміти. Що він сказав, ану? Е, Я так розумію. Ага, малюк Джейкоб дзвонить. Добре, чув, що москалі це дуже задовбують. Ще набив одного з них. Зараз зустрінуся з Дмитром і заберу свої гроші. Ніко, лише будь обачним, знаєш, ти модний, але ж вони підступні тварюки. Я його не боюся. Я ніколи не вір, то брехливі обидву, піду з тобою. Де здибанка? Склад на Моганет. Я знаю, де це, побачимось там. Так, добре. Я не знаю, мені доведеться тачку вкрасти, поліції нема. Наче... Е, ти, ти. А, це таксі, фух. Все, погнали. М-м, Давайте я отак скорочу дорогу. Так, мені взагалі цікаво послухати, які у них радіостанції, тому що я звук вимкнув. Liberty City Hardcore, Broker. Є у них щось розмовне? Незалежність еф ем, Liberty, Liberty City. Ну, це хай буде. Зараз послухаємо, що це.
Сподіваюсь, авторські права тут не впаяють. Так, от ми приїхали. Ні, дайте його. Так. Все, ми прибули. Так, пильнуй, добре. Сумніваєшся, не сторож, чувач. Привіт, Ніко, добре, що ти прийшов. Так, гроші у тебе? Звісно. Хотів подякувати за все, що ти зробив для мене і моїх начальників. Прошу. Так. Але спершу хочу тебе перевірити. Гаразд. Ти Ніко Белік, вірно? Що це означає? Я працював в Середземномор'ї, нелегально переправляючи людей до Італії. Не розумію, про що ти, але ти провалився. І залишив після себе купу боргів. Викрав одного мого хорошого друга. Привіт, Ніко. Здравствуйте. Містере Булгарин. Що? Де наші гроші? Я не знаю, я вас не грабував. Та невже. Розбилися за милю від берега, мусив пливти, щоб вижити. Не знаю, що трапилось, ледь не втопився. Як сентиментально. Я старався, я не провалився. Ух ти, блін. І що робити? Знищ людей Булгарина? Ух, їх тут багато. Сліпа стрільба. Та, для стрільби вільне прицілювання видно натискаючи Л Т. А, це типу ось так. Змінити чутливість вільного прицілювання, меню паузу, чутливість приціл секції керування. Давай вилазь. Все одно тебе дістану. Натискаю, щоб пересуватися. Та почекай тут. Так, щоб зблизити приціл під час фіксації цілі. Давай висунься. Та, стою, виключу віддачу і кулі летітимуть не точно, більше всього в такому випадку. Є. Боже, скільки їх тут. Ой-ой-ой-ой-ой.
Малюка Джейкоба атакують, а де він? Де він? А, бачу. Так, у мене є щось інше? Ні, у мене тільки пістолети, два патрони на дробовик, чого однозначно не вистачить. Треба цього прибити. Де він там? І цього прибили. Так, тепер цей лишився, да? Стає дедалі більше, ці гади збігаються. Так, треба заховатися. Як тут ховатися? Прикрий мене, та зараз. Чекайте, дайте я гляну, як ховатися, я щось не можу згадати на контролері. Так, підняти та зафіксувати контекст. А, залізти в укриття, все, зрозумів, правим Р Б. Ой-ой. А, патрони закінчилися на цю штуку. Ну де ви там? Давайте вилазьте. Рішення слід дай імперцю. Та от даю. Просто вони заховалися, як щурі. Прибити ще ж треба.
Я теж не хочу сильно вилазити. Так. Ага, це Джейкоб відстрілюється, та. А, там ще. Ну там заховався отой, не хоче вилазити. Так, і ще один вистріл лишився. Давай, висунься. Є. Так, і що це? Ось треба шурувати. А, поліція. Ще й поліція. А, вони ще й зверху. Це погано. Чесно кажучи, з поліцією я не хотів би перестрілюватися. Та, це ж мій? Та, це мій, це малюк Джейкоб. М, Я так розумію, єдиний вихід це тільки туди. Так, бачу аптечка, я піду її візьму, напевно. Хоча мене здоров'я майже... Тихо, тихо. Там ще зверху. Так, і що ми? Йдемо на вулицю, а там же поліція. Сісти, якщо ти стоїш біля неї. Так, ладно, забіжи машину, машину. Ось воронів. Давай сідай швидше, поки мене не піймали. Все, валимо звідси. І дуже швидко. Не старайся втекти він. Що там сталося на складі? То була засада? Сам не розумію. Це, та, добра не буде, ти рано чувак. Стоп, що мене тут не те радіо?
Та... Брокер. Боже, яке це було? Так, давайте я на всякий випадок перевірю ще раз, яке радіо стоїть. Public Liberty має бути. Ага, P L R, все, зрозумів. Ну давайте, зникайте, все. Фараони відстали. Їдемо до кафе, мені ще треба взяти травки. Так, все, їдемо тоді. Не знав, що містер Богарин тут у Ліберті Сіті. Шкода, що я не вбив там їх обох. Не парся, Нік, усьому свій час, не спіши поперед батька пекло. Перше знайдемо Дмитра і Бама, потім накриємо решту їх, а до тих пір сиди тихо. Клятий Дмитро, він змусив мене вбити Фаустина, а потім сам зратив мене. Ну, Люзінька, він ванюба. Нічого, скоро він заплатить за це. Аж собаки алкають і брешуть. Будь собака, я сам знайду Дмит... Дмитра, обіцяю. Так. Я на всякий випадок музику буду тихіше тримати, щоб все ж таки авторські права не впаяли. Блін. Так, вони в поліцію не втаранити стільки. Так. Все вже не так багато лишилося. Все, ми прибули. <gasps> Ой. По базарі з мандюли, ти сиди тихо, дзвони Роману і тікай відси. Дякую за допомогу, Джейкобе. Немайся, братику. <clears throat> Так. Перезапису. Ага, все. Цю місію ми виконали. Так, ти можеш позвонити Роману і повідомити, як, як ідуть справи. Ну, зараз. Так, Роман, дзвінок. Ніко, будь ласка, зустрінь мене у провулку біля Гопер-стріт, поквапся. Романе, що трапилось? Чому ти шепочеш? Я скоро буду. Зараза. Щось у Романа, напевно, сталося. Поїхали. Допоможемо йому. Ой. Ліхтарик зі світлом збив. Це просто хотів перевірити, скільки зараз годин у грі. П'ята ранку зараз. Тихо, тихо. Що ж це таке?
Дінь-дінь. Так, сюди. Ой. Так, наліво. А вже не так багато лишилось. Так. І що тут сталося? Смуток Романа місія називається. Романе. Романе, де ти? Я застряг, витягни мене. Хай йому грець. Що ти там робиш? Злякався, хтось дзвонив мені додому і мовчав у слухавку. Ти не відповідаєш на мої дзвінки, що сталося? У нас велика проблема. Дмитро виявився зрадником. Отже, ми мерці? Більш-менш. Все було добре, поки ти не... Так, так. Тепер ще й це. Дякую тобі, дуже дякую. Вибач. Та ну тебе. Що було те загуло. Так, але є ще більша проблема. Яка? Хлопець, якому я був винен грошей Бога. Та хлопець у Європі, який живе біля Адріатики. Так, так, він зараз тут. Чудово. Мені шкода. Зруйнував твоє життя. Ні, не кажи так. Ми знайдемо вихід. Я уб'ю кожного з них. І саме цього ти не будеш робити. Нема часу для помсти, ми не можемо цього дозволити. А що ми можемо дозволити? Можемо залягти на дно і затихнути. Будь ласка, їдьмо додому. Так. Можемо зібрати речі і втекти. Подзвоню Мелорі, може у неї є хороша схованка. Так, ну що, їдемо. А, це він Мелорі дзвонить. Привіт, красуне. Окей, ми з Ніко маємо проблемку. Тобі треба вибратися. Треба вибратися брокера на, на кілька днів. Ой. Може, у когось твоїх двоюрідних є квартира у Боген. Просто ангел, вродлива і добра, кохаю тебе. Побачимося там.
Може, не все так і погано. Такого я не очікував. Саме другого закрити свій таксопарк. Минулої ночі я мав сон. Он як. Так, у нас з тобою був власний заклад, місце, де люди приходили поїсти і відпочити. Класичне місце, не якийсь там паскудний фастфуд чи забігалівка. У нас був справжній ресторан, таверна. Він і місце, знаєш. Не люблю жити на одному місці. А й не зараз. У моєму сні ти зустрів своє кохання, вона була прекрасна. Чисто як моя Мелорі. У сні ми з Мелорі були одружені. Усе було ідеально. Це може бути новий початок. Свіжий початок. Я знаю тільки те, що треба тікати якнайдалі від Дмитра і Булгарина. Так, але я залишив дещо важливе вдома. Хочу тобі це показати, брате. І що ж це тоді? Так. Ну, їдемо тоді. Скільки там ще нам? А, ну вже не так далеко. Ой. Так. Якого лиха? А що не так, що я сильний? Чорт забирай, воно горить, усе горить. Мушу зайти туди і забрати дещо. Або ж, брате. Квартири вже немає. Вони спали її, чорт, вони спали її, Ніку. Твою наліво, квартира палає. А хто ж її підпалив, цікаво? Знаєш, я довго намагався знайти власне. Приїхав сюди, одразу мав де жити, я знаю. А коли приїхав сюди, то не мав тут нікого, сам себе підняв з купи лайна. Да, погані справи. О, воно теж горить, трясця. І таксопарк теж горить. Ну нічого не залишилось, ні квартири, ні роботи, нічого. Не все забрав. Мені шкода, Романе, дуже шкода, але нам треба їхати. Зустрінув з Мелорі Бон, у тебе досі є вона. А ти скільки лиха ти накоїв мені? Да, все погано. А чого ж пожежні не їдуть? Знаєш, я довго тут оселявся, не знаєш, бо для тебе це було легко. У тебе було все перше з першого дня. Я місяцями складав копійки докупи. Врешті я купив таксі, а потім ще одне, а потім таксопарк. Спав там під своїм робочим столом цілий рік. Потім знайшов квартиру, яка тобі здавалась такою брудною. Ну це не важливо, але тепер все пішло на вітер. Я ж сказав, вибач мене. То і справді є за що вибачатися. Відколи ти з'явився, мій комп'ютер розбили. Не побивали, крадали, прострілювали живі. Мою квартиру спалили і мій офіс також. Все було чудово, просто чудово, відколи ти приїхав. Теж як удома пішов до бару, знайшов його ще зруйнованим. Ще купка брухту, все було знищено. Крім однієї пляшки горілки.
Ага, нам туди. Так, ми сіли і випили цю пляшку. Стривай, стривай. Не хочу згадувати старі часи. Зараз ми в Америці і треба думати про моє життя. Тут моє життя зруйноване. Просто їдь, мовчи їдь. Мовчи їдь. Да. Привіт, красуне, як справи? Ні, про що ти? Я не плакав, це просто алергія. Ніко набризкався одеколоном. Так, мабуть, хоче вразити Мішель. Скоро будемо, те гаразд. Добре, побачимо за мить, красуне. Моя мрія, вона таки залишиться мрією. Тепер у мене не буде таверни, у мене немає грошей, щоб її придбати, у мене нічого. Я ж казав, у тебе є Мелорі. Я хотів її мати по-справжньому, хотів одружитися з нею. Ти ще можеш це зробити. Купив їй обручку. Це хотів тобі показати, то була гарна обручка. Вона була варта її, а тепер у мене немає нічого. Годі, Роман, візьми себе в руки, не давай волю емоціям. Позитивний настрій, давай. Принаймні вони хочуть убити мене, а не тебе. Я не думаю, що для них це велика різниця, Ніко. Два мертві беліки принесуть їм більше радості, ніж один. Що мені байдуже, оскільки ми вляпалися, то треба миритися. Привіт, Бон. Гаразд. Та, платна дорога. Зараз заплатим за неї. Вже не так багато лишилось. Так, а що в мене по часу запису взагалі? двадцять три хвилини. Так. Так. М. Врізався в нього випадково. Так, платим за дорогу. Все, дякую. Поїхали. Фу. Знову затор. Будемо пробувати по розділювальній смузі цій їхати. Ой.
Ух ти, йолки-палки, а що ж таке? М-м- Не знаю, об'їду так. Головне в поліцію тільки не врізатись.
In fifty yards, turn right.
Дінь-дінь. Все, ми прибули. Приїхали. Це початок нашого нового життя знову. Так. Не так вже й погано. Тобто таку квартиру не вразиш гарячі дівчата, але тут непогано.
This looks okay.
Так, чудово. Та годі, що таке? Що таке? Що таке? Що почати? Гаразд, почну з тебе. Що з тобою таке? п'ятнадцять хвилин тому ти тремтів від страху, бо не знав, що з нами буде. А тепер ти знаєш, що все це у нас поб'ють, але натомість ти веселий.
I don't get
Я не розумію, мабуть, я оптиміст. Ти ідіот, а не оптиміст. Все одно мені вже набрид Брокер. Радий, що ти приїхав музику кілерів спалити мій дім і мій офіс. Та дякую, Ніку. Щиро дякую, так краще. Набагато.
Thank God you're okay.
Дякувати Богові, ти в порядку, і ти теж.
Both of you.
Ми у халепі, тікаємо і переховуємося.
No, I'm from upstate, you know.
Ні, не все втрачено, Ніку.
I know a bunch of people who might be able to help out.
Знаю кілька людей, які можуть допомогти.
Why don't you come and meet me at the community center later?
Приходь до суспільного центру, там і зустрінемось, добре?
I gotta go to work.
Мені треба йти на роботу, бувай, солодей.
Bye, Papi. Mwah. Have a shower.
Тобі слід прийняти душ, ти пахнеш як старий дід.
Smell a little, um, mature.
Так, і що, ми цю місію виконали?
So,
Ну, гадаю, це нове життя.
we start again. Sure.
Звісно.
Going out.
Іду геть. Так. І що це у нас? Ми цю місію виконали? Да. Тепер у тебе є квартира в Богемі. Угу. Бачу, є місії за Брюсі і М. Це що у нас? Мені. Ага, добре. Так, ну що ж тоді, я думаю, що це на сьогодні все. двадцять сім хвилин більш чим достатньо для цієї серії. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментувати, ставити вподобайки цьому відео. А всім до нових зустрічей у джі ті ей чотири. Всім на добраніч.